Пристібайте ремені, бо зараз буде. Що буде? Всім привіт! Вриваюсь сьогодні до вас з вашою улюбленою рубрикою про українське. І знаєте, про що я хочу вам сьогодні розповісти? <laughs> Не знаєте. Три винаходи українців, які змінили історію. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. Тут серед наших глядачів, певно, багато хто користувався компакт-дисками. А чи знаєте ви, що винайшли їх саме в Україні? А саме в середині 60-х років ХХ століття студентом Київського інституту кібернетики В'ячеславом Петровим. Цей прообраз компакт-диска був на основі скляної підкладки. Скло – це багатокомпонентний силікатний матеріал із температурою плавлення близько 600-700 градусів Цельсію і досить хімічно активний. Тому на його поверхні реєстрований матеріал не може довго зберігати дані високої щільності. Тим не менш, В'ячеслав вперше в світі створив та підключив до Super EOM оптичні диски великої ємності ES5350 та оптичні циліндри ES5153. А трохи згодом він теоретично обґрунтував та технологічно відпрацював метод виготовлення оптичних носіїв інформації на сапфірі з великим терміном зберігання. І вже на основі всіх цих даних наприкінці 1970 року розробка компакт-дисків почалася. Лиш вже в США. А стандартний компакт-диск був розроблений та представлений в 1980 році компаніями Philips та Sony. Також всі чомусь вже забули, що саме українець Хавкін Володимир Аронович розробив вакцину проти чуми та холери. Щоб ви розуміли серйозність такої розробки, то за підрахунками від чуми за всю історію померло близько 200 мільйонів людей, і вона мала великий сплеск пандемії. А от припинилися смерті саме після виготовлення цієї вакцини. Хавкін Володимир народився в напівєврейській сім'ї в Одесі, де навчався та працював перший час. За участь в політичній організації «Народна воля» його відрахували з університету і був змушений переїхати до Франції. Саме там він розробив свою першу протихолерну вакцину. І здавалося би, а що могло піти не так? Молодий вчений розробив ефективну вакцину проти серйозної хвороби. Але російська дебільна імперія відмовилась використовувати вакцину противника влади. На той час Франція та Росія були союзниками. Тож в 1896 році Володимир був змушений знову змінити місце проживання, обравши Індію, де створив ще одну вакцину, на цей раз проти чуми. Зусилля науковця помітили у Великій Британії і надали підтримку Хавкіну. В Індії було вакциновано понад 4 мільйонів людей. Хавкін був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії. Пізніше ця лабораторія була перетворена на інститут Хавкіна. Вклад вченого відзначають у всьому світі.
В Ізраїлі було зроблено гай імені Володимира Хавкіна, де було висаджено 1000 дерев. Також іменем вченого було названо вулиці в Одесі та в Бердянську. А й, до речі, за своє життя Володимир немало заробив коштів – понад 500 тисяч доларів. На той час це була колосальна сума. Усі кошти він заповів на створення фонду молодих вчених, який, до речі, існує і сьогодні. Якщо я вас до цього не надто здивувала, то пристібайте ремені, бо зараз ви будете шоковані. Перші в світі літаки та гвинтокрили були спроєктовані під керівництвом київського авіаконструктора Сікорського Ігоря Івановича. От зізнавайтесь, ви ж про це не знали. Перша ідея побудування гелікоптера вченому прийшла з малюнків повітряного гвинта Леонардо да Вінчі. Свій перший гелікоптер Сікорський почав будувати в 1908 році, всього через один рік після першого польоту гелікоптера французького інженера Поло Корню в 1907 році. Але вертоліт Корню піднявся лише на висоту 30 см і перебував у повітрі лише 20 секунд. Перший гелікоптер Сікорського також мав невдачі. Він не зміг злетіти через недостатню потужність двигуна, але наступні спроби мали успіх. У 1910 році конструює перший літак, на якому 3 червня того ж року у присутності спортивних комісарів Київського товариства повітроплавання Ігор Сікорський виконав вдалий політ по прямій завдовжки 182 метри на висоті 1,2 метри тривалістю 12 секунд. У 1912-1918 роках Ігор стає головним конструктором авіаційного відділу Російсько-Балтійського вагонного заводу. Конструює цілу серію нових типів літаків. Під його керівництвом були побудовані перший у світі чотиримоторний літак С-21 «Грант» та чотиримоторний серійний бомбардувальник С-22 Ілля Муромець. Далі в Сікорського була еміграція в США, яка призвела до багатьох років бездіяльності. Але до Другої світової війни він розробив серію надзвичайно успішних літаків, які принесли США престиж та рекорди. Побудований в 1934 році на замовлення Pan American World Airways гідроплан Сікорський С-42 встановив 10 світових рекордів. З 1939 року перейшов на конструювання гелікоптерів одногвинтової схеми. Першим почав будувати турбінні гелікоптери, гелікоптери-амфібії. Уявіть собі масштаби геніальності цієї людини. Ось будете летіти літаком, обов'язково згадайте, що до нього причетний українець Ігор Сікорський. Наша рубрика – це підтвердження того, що ми найталановитіша нація. І саме час про це говорити, щоб мати перед собою приклад та натхнення. Бо сьогодні задача кожного українця продовжувати творити історію. Так от, ставте лайки обов'язково під цим відео, звісно ж, якщо вам було цікаво. Ну і якщо ви хочете побачити другу частину.
Також не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски відео, та підписуватись на наш канал. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!